Рівно 3 роки минуло з того дня, коли 11 листопада 2022 року на цій площі, на котрій я зараз знаходжуся, вмістилося рівно стільки людей, скільки могла прийняти ця площа, і зі сльозами на очах, але з радістю зустрічали Збройні Сили України. Я чітко пам'ятаю той день, тоді ще силами територіальної оборони ми з хлопцями 206-го батальйону заходили на цю площу в числі перших і бачили ту радість, з котрою нас зустрічали херсончани. 3 роки тут продовжує жити десятки тисяч мирного населення, в тому числі велика кількість дітей. І це місто щоденно претерпає від кабів, від артилерії ворожої і від сотень, навіть тисяч запущених щомісячно по місту Херсон дронів. Тож, вітаючи вас з цим знаменним днем, третьою річницею звільнення Херсону, я хочу побажати вам великого терпіння та сил, дорогі наші херсончани. Херсон був, є і залишатиметься українським, незалежно від намірів окупанта. Але мусите бути пильні, тому що ворог зовсім поряд. Ми, в свою чергу, докладатимемо всіх зусиль для того, щоб захищати це місто від безпілотної компоненти і не дати сюди проникнути. Перебило дзвінком, не дати сюди проникнути ворогу повторно. Тому вітаю вас ще раз. Сил вам, терпіння, вірте в Збройні Сили України, вірте в Україну.
Тьомаю, добрий день.
Бажаю здоров'я. Пані Світлана, дякую. Вітаю вас. Дякуємо вам. Доброго дня.
Подвір'я, атака, дронова атака, важкі перелами гомілки, теж досить довго.
Бажаємо здоров'я. Бачу. Угу.
Керівництво теж при виконанні своїх обов'язків. Атака дронів, на жаль, кінцівку не змогли зберегти.
Ви давно тут?
25 липня.
З 25-го року.
Да. Я думаю, все буде добре. Протез зробимо, буде в ходу.
Дай Бог, да. Ну як зараз трішки вже полегше?
Трошки, да, полегше, да.
Да? Ну так, тримайтесь, нічого.
Дуже хочу. Да.
А що нам залишається робити?
Це правильно, правильно.
Жить, ми держимо наше місце в тонусі.
Так і є. Так і є, все правильно.
І лікування гарне, і спілкування гарне.
Да. Да. Большой вам поклон.
Як ви себе почуваєте?
Я, ви знаєте, я листя собирала коло дому, прилетів снаряд метра 3 від мене.
Так.
Це добре, що я була зігнута. Ну, слава Богу, врачі дуже хороші.
Бажаю здоров'я. Сьогодні в Херсоні вже третя річниця звільнення міста від росіян. Окупанти втекли звідси. Ми пам'ятаємо, як сміливість наших людей зробила це, як українські прапори повернулись у місто Херсон. Я дякую кожному нашому воїну, хто бився заради Херсону, кожному, хто захищає це прекрасне місто зараз, життя наших людей. Провів сьогодні тут нараду з усіма.
хто відповідає за безпеку. Також були наші військові сили безпілотних систем. Визначили, що треба дати Херсону, щоб було більше захисту, тисячі ударів російських дронів щомісяця проти цього міста. Фактично постійна така загроза. Визначив, що наші сили безпілотних систем, птахи Мадяра, інші підрозділи збільшать тут спроможності, саме спроможності захисту. Важливо все це реалізувати. Визначили завдання для захисту доріг, логістики. Урядовці допоможуть. У п'ятницю я проведу спеціальну ставку щодо прифронтових міст. І сьогодні є також рішення по енергетиці, по обладнанню для Херсона, фінансування додаткове. Максимум завтра ці рішення мають бути ухвалені урядом на рівні відповідних міністрів. Обласна влада дала запити на потреби громад Херсонщини. Це повинно бути забезпечено щодо садочків, підтримки освіти, всіх соціальних потреб. Люди тут заслуговують на більшу підтримку. Я вдячний усім, хто береже наш Херсон, працює тут для дітей, для того, щоб місто та громади функціонували, щоб було забезпечення життя. Найменше, що може зробити держава, це шана, вдячність. І визначив сьогодні в Херсоні саме таких наших людей. Я їх всіх відзначив і нагородами, і волонтерів, зокрема Андрія Петухова, вчителя, Ларису Паладій, лікарів, рятувальників, поліцейських, інших наших захисників міста. Зірку Героя України я передав синові справді героя-фермера, якого дуже добре знали в Херсоні та в усій нашій державі, Олександра Гордієнка. Він багато, дуже багато зробив, щоб Херсонщина жила, щоб розмінувати наші українські землі, захистити від дронів. Ми пам'ятаємо його, ми шануємо усіх наших людей, які дбають про нашу державу, про свою громаду, про ближніх, іноді навіть більше, ніж дбають саме за себе. Дякую всім, хто з Україною. Дякую всім на нашій Херсонщині. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, шановні наші херсонці, шановні українці, всі присутні. Сьогодні ми відзначаємо дуже важливий день. Сьогодні ми відзначаємо третю річницю вигнання російських окупантів з Херсону. Окупанти втекли звідси під тиском наших людей завдяки силі українців. І зараз російські пропагандисти навіть самі вже називають Херсон Україною. Бо це просто факт.
Сильний факт, що Росії тут не місце. Факт, що лише час відділяє нас від справжнього миру для України, від справжнього миру для Херсону, для всієї нашої землі. Час, який треба пройти, дуже непросто, ви це знаєте, але треба пройти і треба вистояти. Нам дуже важливо триматися, захищати свій дім, захищати своїх людей, допомагати тим, хто поруч, бути стійкими і дотиснути ворога до закінчення війни. Я абсолютно впевнений, що це обов'язково буде. Ми відновлюємо і відновимо те, що росіяни руйнують щодня, будують дрони для того, щоб вбивати. Ми даємо свої відповіді, щоб був захист. Сьогодні ми проведемо тут, в Херсоні, спеціальну нараду місцевих посадовців, відповідальних за безпеку, представників, передусім представників безпілотної складової наших сил оборони України, представників спецслужб. Ми готуємо рішення, які мають посилити Херсон, наших людей саме тут. І найважливіше, що є ви, саме такі люди. Я впевнений, що це найважливіше, що є в Херсоні. Це і є Херсонщина. І це і є Україна. Люди, які щодня захищають життя, які живуть заради України і допомагають, волонтерять, зберігають життя, наші військові, наші ДСНСники. І я хочу подякувати абсолютно всім вчителям, які тут, подякувати нашим дітям, які тут є. Я сьогодні був в лікарні, хочу подякувати лікарям, медичним працівникам, сестричкам, медбратам, які ж вони всі молодці. Те, що вони борються за кожне життя і допомагають. І хочу подякувати фермерам. Фермерам, серед них багато героїчних людей, абсолютно героїчних людей. І, на жаль, серед всіх цих професій є багато втрат. І багато втрат. Передусім на Херсонщині. Тому що це найскладніші напрямки боротьби за життя і за Україну. Як Донеччина, Херсонщина. І ми прекрасно розуміємо. <clears throat> Ніхто нічого не порівнює, але ми розуміємо, що таке Херсон, як тут боролися і що таке місто, яке було під окупацією і потім відновило своє життя, українське життя. Це Факт абсолютно героїчний. Тому я абсолютно не соромлюсь і сказати, що я вас вітаю, особисто вас. Ви зберегли цілісність України. Ви серед тих, хто зберегли цю цілісність нашої держави і відновили надію на перемогу. Це так важливо. Я вам вдячний за всі ці роки. І, безумовно, передусім я вдячний всім людям, рідним, близьким, які не опустили руки, які боролись за життя Херсону. І я хотів би всіх людей різних професій, військових і цивільних. В кінці кінців в Херсоні ви всі служите своїй державі, тому я хотів би відзначити нагородами, але передусім вшанувати хвилину мовчання всіх тих херсонців, хто загинув тут, захищаючи суверенітет України. Дякуємо їм, дякуємо вам. Слава Україні!